У Житомирі старшокласники ліцею номер двадцять чотири виготовляють окопні свічки для військових. Працюють після уроків, щоб зігрівати наших захисників на передовій. Волонтерський гурток на базі навчального закладу створили ще на початку повномасштабного вторгнення.
Насправді це все починалося з маленької кухні вдома. Ось мої колеги та також подруги, які раніше були, також займали таку ж посаду, як і я, розпочали цю ініціативу і потім вже перенесли до нас в школу. Ось, і що насправді цікаво, що ми перенесли це все, і величезна кількість учнів зрозуміла, наскільки це важливо, і почали також приєднуватися. Ось така, такий величезний процес у нас почався все-таки з маленької кухні.
Максим розповідає, за годину юні волонтери можуть зробити понад триста свічок. Для цього потрібні лише жестяні баночки, парафін, картон і щире бажання допомагати нашим захисникам.
Це не так вже й багато роботи, і коли багато людей долучається, можна сидіти зі своїми друзями, паралельно розмовляти, дізнаватися щось нове і також допомагати нашим військовим, що є насправді важливо. І як багато хто каже, ці свічки гріють не тільки тіло, а й душу. Тому це насправді ще й приємно.
У класі волонтери нарізають картон на смужки, скручують його та вкладають у жестяні баночки. Потім передають на заливання парафіном.
І саме тут, у теплиці на базі двадцять четвертого ліцею, старшокласники заливають окопні свічки.
Нам приносять закручені банки, і ми починаємо етап заливки. Ми розплавляємо парафін та заливаємо в свічку. Якщо будуть бульки, можна ще раз трошечки залити, це не так е, критично. А критерії, щоб картон не вилазив з самої банки, щоб ну, спокійно можна було залити, щоб парафін не витікав. Чекаємо, поки вона застине, і відправляємо військовим.
Порожні бляшанки та картон для окопних свічок приносять учні, волонтери та вчителі. А парафін, яким заливають свічки, закуповують за власні кошти або за гроші, зібрані під час шкільних ярмарків.
Інструктуємо дітей, у нас є ці роздруковані правила, як поводитися з електричними пристроями, і діти дуже гарно справляються з цим і дотримуються їх.
Учень одинадцятого класу Артем каже, якби до виготовлення свічок долучалося більше людей, робота йшла б набагато швидше та продуктивніше.
Вперше я почав робити свічки в кінці двадцять третього року.
Ти доволі вже довго тут допомагаєш.
М,
Що тебе мотивує?
м, Мотивації немає, це більше як дисципліна, я думаю.
Долучитися до виготовлення свічок може кожен. Наприклад, фінансово або принести самі матеріали до ліцею номер двадцять чотири. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
У Житомирі на Польовій триває реалізація проєкту «Рух без бар'єрів», який передбачає створення маршруту, доступного для усіх категорій населення. Зокрема, на вулиці Вітрука встановили нові світлофори зі звуком, поставили скляну зупинку та поклали тактильну плитку на тротуарах. Ветеран війни Олександр Кондратенко, який втратив обидві кінцівки в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, перевірив, чи справді зручно людині з інвалідністю пересуватися маршрутом безбар'єрності.
У мене е, там дві ноги немає, то мені там спуски, але вони трошки е, зробили плавніші такі спуски. В деяких місцях, ну, хотілося, щоб він ще був повільніший, але ну, добре, що хоч так, ну, все.
Олександр розповідає, для нього найважливіше, щоб уздовж маршруту всюди були поручні та зручний, плавний спуск до проїжджої частини. Він ділиться своєю мрією, щоб усе місто стало доступним і комфортним для кожного.
Щоб все абсолютно, щоб ти вийшов будь-куди, і, і тобі ти там не переживаєш, не думаєш, е, чи тобі треба там дві палички, одну паличку, чи візочок потрібен. Ну, от, е, да. Було б дуже класно, щоб було так все.
Проєкт «Рух без бар'єрів» спрямований на створення зручних і доступних маршрутів для мешканців міста. Директорка департаменту соціальної політики Житомирської міської ради Вікторія Краснопір каже, важливо, щоб ветерани, люди старшого віку та батьки з маленькими дітьми вже зараз відчули позитивні зміни у міському просторі. Наразі роботи зі створення маршруту наближаються до завершення. Виконали близько дев'яносто відсотків від запланованого.
На сьогоднішній день на нашому маршруті безбар'єрності покладено тактильну плитку, встановлено доступну транспортну зупинку, зроблено пониження тротуарів і встановлено світлофори з озвучкою. Тобто ми рухаємося, рухаємося активно, і Житомир гордий, що він належить до флагманського проекту «Рух без бар'єрів».
У планах встановлення модульної вбиральні, обладнаної з урахуванням потреб людей з інвалідністю. Також покращить доступність до житлових будинків, адже багато житомирян користуються підйомними пристроями. Крім того, з'являться сучасні зупинки громадського транспорту з пониженим тротуаром. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Напроти нас стояв Шторм Z, їхні це зеки. За декілька годин ми ліквідували кілька десятків росіян.
О, хорош!
І ми вже знали, що ми повністю в оточенні. Вони почали на нас використовувати фосфор. По рації ми почули вказівку триматися до останнього, і в нас почався окопний бій.
У віці двадцять один рік я добровільно пішов в Т Ц К і дуже просився, щоб мене взяли. Мене відправили в Національну гвардію України. По власному бажанню був направлений на курс бойового медика взводу. В складі батальйону оперативного призначення імені Сергія Кульчицького були відправлені в Донецьку область для виконання бойових завдань. Найважче для мене було літо двадцять третього року. Тоді нам прийшла вказівка направитися в Харківську область, щоб допомогти десантній бригаді штурманути ворожі позиції. Ми це завдання виконали. Нам тоді було сказано по рації, що ночі має бути на нас перевірка ворожим штурмом. Ми мали його стримати. Штурм відбивали до самого ранку. Тоді мене і прив'язали моє позивне «Кір». Мій побратим сказав, що я кладу ворога як хвороба. Нашу позицію вони не могли прорвати, вони прорвали сусідню, яка була з лівого флангу. Ми з ними почали зв'язуватися, щоб якось їм допомогти. Була прийнята рішення командиром позиції, щоб винеситися на ту позицію, зробити їм коридор, прорватися. Хлопці до нас вийшли, рацію ми почали вказівку триматися до останнього, так як у нас Б К і провізія було достатньо, щоб триматися. На наступний день ми вже знали, що ми повністю в оточенні. З нашої тилової стежки, яка йшла до нашої позиції, було чути голос на росіян. Вони йшли дуже розслаблено, всю групу ми поклали, це було десь сімнадцять чоловік. Вони були дуже сильно озброєні, у них була в кожного рація, Р П Г, міноіскателі. Тоді я думаю, що хтось з них встиг сказати по рації, що на цих позиціях, де ми були, там ми є присутні. І по нам через декілька хвилин почала працювати артилерія. Одну із ночей, коли вони нас не могли використати артилерію, дронами, піхотою, вони почали на нас використовувати фосфор. Було два виходи фосфору. Хто встигав зреагувати і сховатися в бліндажі, нори, то все було безпечно. Хто не встигав, коли фосфор попадає на тіло, людина дуже сильно загорається і його затушити неможливо. Ми почали забирати в убитих росіян їхнє Б К, шукати їжу, воду. І так ще було декілька днів. Ми були в повному оточенні близько тижня. У нас вже були і вбиті, і поранені. Одну із ночей почався дуже сильний дощ, вітер, гроза. Дрони вже не можуть їхні літати. І нами було прийнято рішення пробувати виходити з позиції. Ми виходили з позиції по одному, йшли один за одним. Ми чули голоса росіян. І один із моментів нас замітив ворожий танк. Він почав по нам хаотично бити. Снаряд попав прямо в, в перших трьох, і мені попав осколок в ліву руку. Я підбіг до своїх побратимів. Перший, хто був, було все повністю розірвана нога, також були в руки, він дуже сильно кричав, було видно кість, дуже велика кровотеча. Я почав складати йому ногу, наклав йому шини, бінти, щоб якась була форма ноги. Ми його сразу на носілки, я собі теж накинув турнікета, і ми почали його нести. Ми дійшли до наших позицій, нас зустріли сразу Група евакуації забрала всіх поранених, мене в тому числі. І через декілька днів я взнав вже від тих самих лікарів, що тому хлопці, якому я надавав допомогу, сказали, що ногу йому врятували. За цей випадок мене нагородили відомчою заохочувальною відзнакою командуючого Національної гвардії України за доблесну службу. Наш батальйон було направлено в бригаду спеціального призначення «Азов», яка виконувала на той момент своє бойове завдання в Серебрянському лісі, ліс чудес, як його військові називають в народі. Зайшов на двох, вийшов без ног. Ми зайшли до позиції до Азова, на їхнє К С П. Так як я був Т В О командира взводу, мені дали вказівку моєму взводу і моїм хлопцям зайняти ворожу позицію. Ми її зайняли, і прийшла вказівка закріпитися там, окапуватися. Напроти нас стояв шторм Z, їхні це зеки, були такі групки мілкі, двадцять-тридцять людей на нашій позиції, ми їх всіх відбивали. Також один був випадок, коли я йшов на К С П зі, зі своєї позиції, я став на пусту бутилку. І вона такий шорох дуже сильний. Хлопці всі перелякалися, думали, що це таке. І мені прийшла в ідею кидати ці бутилки наперед своїх позицій. І їх притрушувати листям. І одну із ночей це нас дуже сильно врятувало. Одна із розвідок ворожих почала пробувати глянути, що у нас робиться на позиції, але в тепловізор їх не було видно, бо вони були в своїх спеціальних костюмах кікімор. Дуже великий шорох був сильний, і ми почали на них вогонь. Було знешкоджено групу, було також взято одного полоненого, старшого лейтенанта, і він був направлений і далі. двадцять п'ятого грудня зночі почався їхній наступ на нас. На цій позиції нас було семеро. За декілька годин ми ліквідували кілька десятків росіян. І один із моментів, так вийшло, що з лівого флангу вони зайшли в наші окопи, і в нас почався окопний бій. Вже було вбито декілька моїх побратимів, у нас залишилося тільки двоє. У мене було впущено автоматну чергу, це було дев'ять куль, шість із яких попало в бронежилет в плиту, вона втримала. У мене був великий синяк і поломані ребра, і три в мене попало в зону тіла. Я ще не знав, що це в мене пошкоджена артерія, дуже велика кровотеча. Один із моїх побратимів хотів мене прикрити, і в моменті я бачу, що мого побратима було вбито. Що я пам'ятаю останнє, це я вийшов на рацію і сказав, що я трьохсотий, зі мною двісті. Завдяки тому, що це була зима мінус десять, я не загинув. Коли я прокинувся в Дніпрі, вже пройшло декілька операцій, мені було встановлено штучну артерію, вона тепер зі мною назавжди, це як пам'ять мені про моїх побратимів, які загинули. Мій напрямок – це підтримка і допомога правоохоронцям, які на даний момент виконують бойові завдання в складах спецпідрозділів Національної поліції. Вони мають знати і розуміти, що я можу їм допомогти, підтримати, вони можуть мені розповісти про свій біль.
У Житомирі на території садочків та шкіл встановили контейнери для різних типів сміття у рамках пілотного проєкту «Утилізація побутових відходів у закладах освіти».
Ми цю акцію започатковуємо для того, щоб і привчити до культури сортування, а також для покращення якості твердих побутових відходів, тому що всі ми розуміємо, що роздільний збір – це теж про якість твердих побутових відходів і про покращення саме процесу переробки. У кожній школі є відповідальна особа, яка буде інформувати нас про досягнення певного рівня, коли необхідно машину відправити для забору відходів.
Контейнери для паперу, пластику, скла та металу встановлюють на території десяти закладів освіти нашого міста, у тому числі й біля ліцею номер двадцять чотири. Заступниця директора Оксана Агафонова розповідає, раніше у закладі сортували сміття, однак це не було ефективно через кінцевий результат.
Коли нам Грінбін запропонував школу поставити чотири контейнери для окремого сортування сміття, то ми, звичайно, підтримуємо обов'язково цю таку ініціативу і продовжимо свою роботу, будемо продовжувати виконувати просвітницьку роботу, починаючи від першокласників і закінчуючи одинадцятикласниками. Будемо проводити різноманітні заходи. Це можуть бути ігри і квести.
Учениця ліцею Крістіна завжди сортує сміття вдома. Каже, рада, що таку практику впровадили і в школі, адже це зробить наше місто чистішим.
Важливо сортувати сміття саме у тому, що це запорука нашого чистого міста. Завдяки цьому ми зможемо надавати речам друге життя, тобто сортуючи скло чи викинутий одяг, ми можемо перероблювати його, надаючи можливість людям використовувати це вдвічі з користю.
Для того, щоб заохотити дітей сортувати сміття, у навчальних закладах проводитимуть конкурси, переможці яких отримають нагороди. Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал Ск один. Житомирський Ж Ф К «Полісся» зустрівся з Уманським Ж Ф К «Пантери» у матчі одинадцятого туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жінок. З перших хвилин гри команди активно атакували.
Удар по воротах! Небезпечний! Пантери в атаках зараз у ці хвилини перебувають. Подача в напрямку штрафного. Скидка. Невес Сантос б'є сама! І м'яч лягає зверху, зверху на сітку.
На двадцять восьмій хвилині півзахисниця Ж Ф К «Полісся» Віта Розлуцька відкрила рахунок матчу.
Подача, удар і м'яч у воротах! один нуль!
Ж Ф К «Полісся» продовжив забивати. На сороковій хвилині Діана Мущенська подвоїла перевагу житомирянок.
Валентина Тараканова виконує подачу і кулаками відбиває. Вероніка Гудзик, удар! М'яч у воротах! два нуль!
Ж Ф К «Пантери» відповів на сорок третій хвилині. Забитим голом відзначилася півзахисниця команди Марія Тихонова.
Спроба атаки у Пантер. Два голи забиває Полісся. Має перевагу у два м'ячі. Подача, м'яч у сітці!
Упродовж другого тайму команди активно атакували, однак забити знову не вдалося. Фінальний свисток зафіксував рахунок два один на користь Ж Ф К «Полісся».
Може бути небезпечно. Удар по воротах рятує Ольга Данець. Стець з м'ячем у чужому штрафному проходить одну суперницю. Стець б'є сама в лижні лівою. Удар забирає до рук Вероніка Гудзик.
Емоції вони зашкалюють, бо перемога, перемагати – це завжди класні емоції. Тому це супер, ми взяли три очки, була боротьба, але ми взяли три очки.
Наступний матч Ж Ф К «Полісся» зіграє на виїзді чотирнадцятого листопада проти Ж Ф К «Шахтар».